Коли більшість сіл Львівщини потерпають від браку школярів, дулібам, що на Жидачівщині, нарікати гріх. Тут понад сотня учнів. Це одна із найчисельніших шкіл у районі. Але це усе, чим там можуть пишатися. В одному населеному пункті зібрані чи не усі проблеми, які тільки може мати село. Починаючи від школи, на дворі майже квітень, а у класах сидять у куртках та шапках.
Дуже холодно тут в класі. З тамтого боку то сонце світить, а з цього боку нема сонця. І в нас найхолодніший клас.
Восьмикласникам дісталися ще гірші умови. Заходячи в клас, вони з острахом споглядають на стелю, чи, бува, не летить звідти штукатурка.
Це був урок фізики, і ми сиділи, читали, і штукатурка впала.
А страшно сидіти в такому класі?
Та трошки страшно.
Приміщення, в якому знаходиться школа, пристосоване. Колись тут був садочок, але маленьким довелося поступитися місцем старшим.
У даному приміщенні в нас є актовий зал, так як ми кажемо, три в одному: актовий зал, спортивне, спортивний зал і їдальня. Якщо на дворі немає погоди, наші діти, ми виносимо столи, і приносимо, заносимо мати, козла і проводимо уроки фізкультури.
А допоки садочок використовують школярі, малюків водять на виховання за десять кілометрів від села.
Водимо дитину в Ходорів, десять кілометрів возимо машиною дитину в садочок. Було би бажано, щоб був садочок в селі.
Важко так кожен день возити?
Ясно, дитина ще тільки почала ходити, дуже тяжко, не хоче вставати зранку.
Фельдшерсько-акушерський пункт знаходиться у старенькій сільській хаті, яку знайшли самі мешканці, коли попереднє приміщення розвалилося.
Це є наш теперішній ФАП, але в ньому, бачите, в ньому холодно, нема де дітей оглядати, бо маленьких дітей, бо холодно, палимо такими електричними камінами, дров немає, газу тут немає.
Тим часом на горі, яку видно на усі Дуліби, дивно виглядає величезна недобудова. Це почали будувати нову школу, правда, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Обіцяного двадцять років чекають.
Ну, ви вже прочекали двадцять років. Як думаєте, ще скільки треба буде чекати?
Е, до дві тисячі п'ятдесят шостого року.
А чому так?
Ну, я маю свої розрахунки, я не жартую, але повірте мені, ну, це не для камери.
Чому?
Душа болить, а серце плаче.
На добудову школи дулібам треба майже двадцять мільйонів гривень. Селяни розуміють, що кошти дуже великі, але одне приміщення, кажуть, може вирішити усі проблеми.
Створити такий соціально-культурно-оздоровчий центр, де б у В цьому приміщенні розміщалось, так як в зв'язку з тим, що в селі немає ні ФАПу, ні бібліотеки, вони всі пристосовані приміщеннях і будинок культури, щоб в даному приміщенні розмістити всі, всі ті заклади.
Наразі люди просять гроші на переробку проекту. Треба не так багато – сто п'ятдесят тисяч гривень, але й тих не дають. Проблема настільки болить, що розповідати про неї зійшлися усім селом. Зверталися вже й до президента, й до різних урядів. Всі обіцяли, ніхто не допоміг. Але просити люди не втомлюються. Тепер сподіваються на губернатора.
Шановний Михайло Михайлович, дирекція Дулібської загальноосвітньої школи, учні нашої школи, громада села, запрошуємо вас до нашого села, щоб допомогли вирішити нам наші проблеми.